Здрастуйте, мої маленькі улюблені слухачі. З вами ваш Каскар. Сьогодні ми послухаємо оповідання про космічну пригоду. Ну що, всі готові? Тоді полетіли. Космічна пригода. Віддай мою іграшку. Ти мені більше не друг. Не хочу тебе знати. Зараз як дам тобі. Часто чулося сусідами у дворі. Василь та Олег одне одному погрожували, сперечалися, дразнилися, а іноді давали стусанів. Та все ж залишалися друзями. Коли були окремо, то думали один про одного, вибирали іграшки, якими планували гратися разом, навіть телефонували один одному, щоб запитати про справи або просто потеревенити. Особливо любили розмовляти на тему астрономії, космосу, інших галактик. Одного сонячного дня гралися хлопці на майданчику біля будинку, сильно голосували і сперечалися, як завжди. В цей раз Олег плакав, а Василь, який забрав машинку, втікав від нього і задирався. Звичайно, Олегу було образливо, що його друг так з ним вчиняє, та сльози так і текли з оченят, і нічого з цим не можна було вдіяти. Василь дразнився і втікав лиш тому, що знав, як подобається ця машинка Олегу. Хотілося показати другу, що і йому було гірко, коли в нього забрали минулого разу улюбленого літака і довго не віддавали, бігаючи навкруги. В такому галасі в небі над майданчиком щось загуркотіло. «Що це?» – запитав, спинившись Василь. Олег напружив вуха і витяг голову до неба. Дивний звук. Може, літак? І тут над їх головами завис сріблястий, круглий, як тареля, предмет. Кожному стало цікаво і зовсім не страшно. Тим більше, що багато разів вони чули від батьків історії про дивні невпізнані літаючі об'єкти. Так закортілося потрапити до середини. Але як? З тарілки ніхто не виходив, не висовувалися сходи. Василь, який стояв, просто вріс очима в НЛО, вивчаючи структуру апарату, і щось бурмотів Олегу, та не бачив тих змін, що тривали із другом. А в той час з Олегом відбувалося щось дивне. Він наче ставав невидимим, і його маленькі часточки клітинки незвичним чином перелітали від нього до середини літаючого об'єкту. Це була телепортація.
І вже через декілька хвилин Олег повністю опинився у кабіні поряд з фантастичним пілотом. Пілот на моніторі показав записаний фільм, головними героями якого були Василь та Олег. І зупинився на тому, як плакав і кричав Олег.
Ти так гірко плакати я не міг це слухати. Пролітав поряд, аж стиснулися дихальні трубки. Я тебе рятувати.
Казав іншопланетянин. Дякую, відповів Олег. Він не міг повірити своїм очам. Це було не кіно і не сон. Олег перевірив і впевнився в цьому, шепнувши себе. Та все ж якось було дивно. Хто би розповів, важко було повірити у правдивість історії.
Ви, люди, завжди так ображаєте інших?
Запитав іншопланетянчик. Олег не знав, що відповісти, тільки стиснув плечима, бо це і справді було дивно. Вони друзі з Василем, а це значить, що мають підтримувати один одного, а не ображати. Та в той самий час вони можуть дразнитися і битися. Люди дивні створіння. Ми друзяки, почав Олег. Та не знав, як закінчити, тому замовчав.
Я звати Крутім.
Продовжив іншопланетянчик.
Я з Марса.
Святково закінчив він. Ти марсіанин? Оце так кіно, наче фантастичний серіал, вимовив Олег. Але ж наші вчені кажуть, що життя на Марсі поки не знайдено.
Ми ховатися від людей, ви дивно поводитеся.
Обурено сказав Крутім. Згоден, ми дивні істоти, сказав Олег. Я Олег.
Летимо на Марс навчити тебе дружити.
Посміхнувшись, мовив марсіанчик.
Ми вміємо дружити.
Летимо! Вигукнув Олег. Летіли наче й недовго. Захотілося дуже поділитися своїми думками і враженнями з Василем. От було б класно, якби був рядом мій друг, думав Олег. Часто друзі розповідали свої мрії стосовно польотів у космос, на інші планети або у інші галактики. Також малювали космічні човни, якими було б зручно діставатися з одної галактики в іншу. Їм було і справді цікаво разом. Тоді чого іноді так ображали один другого? Наче не вміли ділитися чи грати по черзі одними і тими ж іграшками або домовлятися. Питання не давали спокою Олегу.
На землі тим часом відбувалося інше. Друг так несподівано зник, не залишивши по собі ані пір'їнки. Василь думав тим часом про Олега. Стояв довго на місці, не розуміючи, що сталося. Намагався розібратися, у чий сон потрапив. Щипав себе і відчував. Було боляче, та все ж наче потрапив у казку. Дива та й годі. Де мені шукати Олега? Це були точно іншопланетяни. Треба кликати на допомогу. Що я за друг? Лунали думки в голові Василя. Але на якій саме зупинитися, поки не вдавалося зрозуміти. В цей час у космосі закінчився політ на планету Марс червоний гігант. Луан зустрів свого друга Крутіма. Так дружньо вони розмовляли на своїй мові, Олег аж задивився. Треба навчитися так поводити себе своїм другом. Нікому нічого не треба було пояснювати, така поведінка просто була. На Марсі дійсно вміли дружити, і ніхто не сварився. Віталися, посміхалися і, головне, ділилися іграшками, брали по черзі і домовлялися. Для Олега було незвично таке бачити, міркуючи інакше, захотілося забрати щойно побачену яскраву салатну іграшку у формі кулі і втікти із нею. Та він вчасно зупинився. Коли руки самі потягнулися, марсіанин, хазяїн кулі, протягнув її, начебто запрошуючи, махнув головою. «Бери, пограйся. Я бачу, вона тобі дуже подобається». Олег взяв. Уважно розгледів, помацав і віддав.
Бачу, вчишся дружити.
Зрадів Крутім.
Бути хороший урок для тебе.
Так, справді, урок хороший. Тепер я не забуду, як треба дружити. Вступлюся другу, поділюся іграшкою, навіть якщо сильно закортиться грати самому. Спочатку дам погратися другу, а потім сам пограюся. І не буду плакати, якщо друг першим захоче випробувати літак або інший апарат, казав Олег. Мені важливо мати друга. Я це зрозумів. Мені його так зараз не вистачає. Летимо назад на землю. Я хочу все розповісти про дружбу,
Добре,
сказав Крутім. Вони долали відстань ще швидше попереднього. За 20 хвилин вже були на тому самому місці, звідки відлетали. Василь ще досі думав. Коли побачив Олега, то зрадів так, що аж підбіг і обійняв. Вони обидва зрозуміли, що дружба може бути і без суперечок. Набагато приємніше спокійно вирішувати проблеми разом, знаходячи компроміс, ділитися іграшками, грати по черзі і вступатися одне одному.
А хто є твоїм другом? Ви граєте без суперечок?